Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. Сьогодні ще один післяноворічний паковпенінг. Знову ми хочемо витягнути Руні, або Льоріса, ну або хоча б Мане. Побачимо, сьогодні не такий масштабний буде, два подарункових паки є, і ми зільємо сімдесят п'ять тисяч, тобто десять паків відкриємо. І давайте одразу почнемо відкривати, але спочатку ось команда, яка зараз у мене, такий склад у мене, і я забув сказати, що я виграв команду тижня п'ять три, шалений матч. Забивали першим дотиком Ремі, першим проходом і ударом Шюрле. Шюрле відзначився взагалі дублем, Мата ще забив та Волкот. Хто мені забивав, я навіть не пам'ятаю, але це і не важливо. Ось так, переграли, і я вам скажу, що Шюрле досить швидкий. Він виправдав свої вісімдесят вісім швидкості, начебто, зараз подивимось. Так, вісімдесят вісім швидкість у нього, бо я його не перевіряв в Ultimate Team, бо він у мене в Манчестері був, і якось він дуже дивно грав. Але по першому матчу скажу, що я ним задоволений. Побачимо, як буде далі. Ну і давайте вже відкривати паки. Звичайно, подарункові у нас просто супер, бронзовий і срібний по чотири предмети, жодного рідкісного. Ну і одразу що тягнути? Одразу бронзовий, зараз нам якийсь випаде. Хто там? Маріо, Маріє і, і ще один футболіст. Відправляємо все в клуб, потім щось зробимо з ними. І, ну і ще раз Ховард, добре. Яка тут різниця? В цих паках нічого не випаде. Такого Моррісон. Моррісон, а взагалі їх продати можна? Так, їх навіть продати можна, чудово. Ну і все в клуб. Так, розігрілись і тепер давайте подивимось, чи є якісь, може, суперпаки. Ні, все, вже ніяких суперпаків немає. І ми розпочинаємо, розпочинаємо відкривати золотий преміум набір. І починає Еден Азар. І подивимось, що він нам принесе. Є надія, що все-таки нам випаде Wayne Rooney, або хоч хтось з команди тижня. І в першому це Рафаель. Рафаель, прекрасно. ел пі ту ел еф а, Тайдер, Еберт. І дивіться, п'ятсот монет. п'ятсот монет, ну це хоч щось. Так, Гастін знову цей, як він мене вже запарив, але він нам все випадає і випадає. В новорічному паковпенінгу взагалі нам не випали інформи. Най, найдорожчий гравець, який нам випав, це Це був Озіл, за одинадцять тисяч я його продав, але він не побив рекорд Балаша Джуджака, який був проданий за дванадцять тисяч. Це найдорожчий гравець поки що, який випадав нам в паках. Алаба. Алаба відкриває нам пак. І зараз подивимось, що це, хто це буде. І це, дивимось, вісімдесят один, Вальбуена. Вальбуена, Габулов, що це таке? І недороблений Касільяс. Ну таке. Пак зовсім ніякий. Все в клуб. Потім розберемось. І давайте вже Мессі. Пора, щоб Мессі відкрив. Все-таки я думаю, що в Мессі щось випаде. От чомусь така у мене є надія, що саме в зображення Мессі принесе нам Нзонзі. Саме Нзонзі. І давайте... Ох, який. Начебто з фільму «Похмілля в Вегасі». Так, Рікетс. Ну, навряд чи щось він коштує. Так, подивимось. Ну, що він коштує? Нічого він не коштує, одразу його і продамо. Так, і що там? Манчестер Сіті у нас е, домашня форма. На жаль, тут е, не можна її просто викинути. Ну, ми її просто продамо або, не знаю, щось зробимо. Так. І знову Месі. Ну, давайте знову Месі, хоч він нам приніс Нзонзі. Але все-таки, коли же повинно нам повести на гарного гравця, але це не Еррера, це навіть не той Еррера, якого ми можемо, якого ми можемо використати в своїй команді, і навряд чи оцей гравець хоч щось коштує. Тисячу, невже? Тисячу, ну окей. За дев'ятсот я його виставлю, нехай стоїть. Потім все одно, мабуть, по квікселу піде. Так, ну а Жале і Еррера це зовсім не те, що я хотів. Так, і все в клуб. Дуже швидко тануть наші монети. І нічого не випадає. Просто нічого. І зараз Ігуаїн. Давай, Ігуаїн. І ще один Еррера. У нас просто весь список Еррер, але не тих, хто треба, Фарінья. Давайте подивимось, скільки він коштує. Все-таки рарний, срібний. І дивіться, шість вісімсот. На нього хтось поставив шість п'ятсот. шість п'ятсот хтось поставив на Фарінью. вісімдесят чотири швидкість, сімдесят дев'ять дриблінг. Досить непоганий гравець. Давайте виставимо за шість десь двісті. І може трошки окупимо пак, якщо його хтось е, купить. шість триста нехай. А стартову ціну поставлю шість. Ну, це поки що найдорожчий гравець на папері. Бо навряд чи за нього хтось заплатить такі гроші. Так.
І, і подивимось, що буде далі. Поланський і ще один ер ер. Ну, невже це pack opening ер ер? І Ховард. Ховард, що нам відкриє він? Давай, давай, ти за пелочки, давай, Руні. Руні повинен бути, і це Піті. Це Піті, ну хто це такий? Який Піті? Давайте подивимось. Ой-йо. Нічого він не коштує. Месталія нам падає і дублікат Кембела. Давайте зараз з ним розберемось. Так, ну він нічого не коштує, наскільки я знаю. Хоч він бігає вісімдесят вісім. Ні, дивіться, дві тисячі, невже? Це жарт, це жарт був, мабуть. Так, це був жарт. Бо хтось його і за тисячу виставляє. Ну, за дев'ятсот. Навіть за вісімсот. Я думаю, за вісімсот. Може і піде. У мене ж він є, це дублікат, тому треба його спробувати. Буде сімдесят сім дриблінг, тільки от, що його, що мене турбує. Швидкість гарна. У нас справа і Віліан, і Леннон. Тому, ну так, можна в Отарі його спробувати. І тридцять дві тисячі у нас залишається. Ігуїн. Грізмана у нас не було, так це точно іще. Давайте його. Ховард. Та ну, а де ж Грізман? Грізман на п'ять тисяч. Ну, щось довго не приходить Грізман. І, значить, він щось готував для нас. І зараз подивимось. <clears throat> Може, третього ер еру, чого б ні, Андера хоча б. І це Жиньяк. Жиньяк. І Візе. Ну, Віза навряд чи щось коштує. Хоча, хто його знає. Давайте подивимось. Візе два дев'ятсот, два двісті, два тисячі дев'ятсот хтось виставив. Ну, думаю, за біля двох тисяч можна його буде комусь. Ну так, отак от виставимо. Нехай. І пішов він на продаж. Жиньяк. Ану, Жиньяк. Жиньяк, Жиньяк. Ох, Жиньяк. шістсот, триста п'ятдесят навіть хтось виставляє. Так у нього ж quick sell, мабуть, побільше. Ні, не побільше. Ну, у нас це буде quick sell, я б'яті, я думаю, туди ж. Бо... Бо все ясно. Бо з ним все ясно. Місяць він буде стояти на трансферному ринку і продасться за чотириста, краще одразу отримати триста. Так. І у нас дублікат якийсь є, я бачу. Це Ньютон. Ньютон. Давайте подивимось, чи коштує вона чого. Ні, нічого вона не коштує. вісімдесят п'ять монет. Так, двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять тисяч. І Еден Азар вибиває себе.
І це відсотків один. На це, але і хто там? Це Гузан, це Бред Гузан, це повний Бред Гузан, на жаль, Є, Єсен. Ні, ну це, це ясно все. З Єсеном, Оспіна. Ну, goalkeeper нам не треба. У нас Джохар нормально стоїть. Велтінс Арена. І знову форма Ювентуса. Вже не, не вперше нам падає форма Ювентуса. вісімнадцять тисяч залишається. Давайте знову Мессі. Десь тут повинен бути. Ігуїн набивається. Невже? Ну, добре, набивається Ігуїн. Тому... Тому Ігуїн... Опа, так, все нормально. Ігуїн, Ігуїн. Ну, такого це просто повний відстій випадає сьогодні. Це злив просто грошей. дев'яносто дев'ять монет, так, якийсь албанський тренер. Ну, це супер. Це супер, навіть фізформ немає нормальних. Що казати про гравців. І давайте... Давайте... Так. Один з... Ну, я думаю, два по п'ять краще буде. Хоч там і один рарний. Месі, давай. Один рарний і один інформ, або Робен, або Ібрагімович. Ну, хтось із цих. І це... Це Адам Джонсон. Це Адам Джонсон і фізформа. Ось. Хотіли фізформу, отримали фізформу команди. І... Ну що? Ну що? Хто останній пак відкриє? Давайте хлопець за П Л. Ну, і Еден Азар. Нехай Еден Азар. Ну, хтось вірить? Хтось вірить? Я вірю. Я вірю, що буде футболіст. Що буде футболіст. Все. Більше я нічого не кажу. І це Альварес. Це Альварес і рарне. Подивіться, що було рарним. Ось. Так, Адамс у нас іще раз падає. Ну, це найгірший pack-opening на нашому каналі. По-моєму, такого відстійного ще не було. Адамс, мабуть, коштує вісімдесят п'ять монет, наскільки я знаю. Так, він коштує вісімдесят п'ять монет. І у нас залишається сімсот три монети. сімсот три монети, ну тут це нереально. Я думаю, що оце вже нереально за чотириста відкрити і все. Тому от ось і все. Що нам випало, навіть не згадаємо, що краще було, ніж фізформа команди. Ось так, будемо в наступній серії вже продовжувати грати в В шостому ж ми дивізіоні, бо я вже давно не грав. Так, в шостому дивізіоні у нас сім очок. Вже давно не грали, тому треба зараз сконцентрувати свої сили саме на дивізіоні, вийти в п'ятий, бажано з титулом, і тоді, тоді будемо думати далі, що робити. У нас сім ігор залишається, треба здобути дванадцять очок. Реальні, реальні шанси на титул, головне грати в свою гру. І я думаю, що вже когось продали? О, дивіться, ми когось продали. Це Хейберг. Нормально. Непогано. Так, але це... От якби цього пана продали, можна, можна було б відкрити ще один е, пак. Ну і я думаю, що в досягненні цілі нам допоможе і Ремі, і Щурлі, особливо на Щурлі, я сподіваюся, бо все-таки у мене є Старідж, у мене є Волкот, це люди більш наближені до стартового складу. Ремі я поки що виставив, бо я його перевіряю, він такий на оглядинах. І, а Щурлі це поки що, поки що стартовий буде лівий півзахисник. Ну і, мабуть, справа я все-таки буду частіше випускати Рафаеля, бо Волкер якось грає гірше. Ну, давайте одразу Ремі ось так от змінимо. Я думаю, отакий склад саме розпочне наступний матч шостого дивізіону. Ну, є шанси на титул і що там? Ні. На жаль, не продали ми цього гравця, я так тягнув, час тягнув, але ніхто його за шість триста поки що брати не хоче. На цьому будемо закінчувати. Підтримайте цю серію пальцями вгору, хоч одна буде втіха. Коментуйте, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D, побачимось в іграх в шостому дивізіоні. На все добре!